Добрий день! Сьогодні дивимося трикімнатну квартиру, абсолютно новесечку, в ЖК ТУРКІШ СІТІ. ЖК ТУРКІШ СІТІ – це ближнє Замостя, одразу напроти Петроцентру. Максимально зручне розміщення, буквально кілька хвилиночок і ви у центрі. Звідси дуже оптимальна така транспортна розв'язка. Як ви бачите, все новеньке. Ось з вами йдемо в першу кімнату. Важливо відмітити, що всі кімнати абсолютно в квартирі непрохідні, тобто розміщення роздільне. Ось у нас перше – це велика вітальня, тут ще таке місце під гардероб. І ще частинки меблів не довезли, тобто тут буде ще обладнані полички для гардеробу. Всюди панорамні вікна, ось такого вигляду, тут повноцінне двоспальне місце, розкладний диван. Далі у нас дитяча, в дитячу буде придбано ліжечко. Зараз тут є комод і ось такого вигляду у нас коридорчик. І покажу вам ще вигляд з віконечка з цієї дитячої. Він у двір, тобто буде тихо, затишно та спокійно. Ось такого вигляду, все чисто, дуже акуратно. Так, це у нас третя кімната, це спальня. В ній є спальне місце, велике двоспальне ліжко з ортопедичним матрасом. Ще є такі полички для зберігання речей. І що дуже класно, тут є така відкрита зона, можна поставити якийсь робочий стіл. І така от з панорамними віконечками, з гарним краєвидом. У нас ця квартира знаходиться на другому поверсі. Комфортно, не буде холодно, якби тут є індивідуальне опалення, тому досить гарна квартира за ці кошти. І переміщаємося у кухню. Вона не є дуже великою, але повністю укомплектована всім необхідним. Є духовка, є поверхня, холодильник і ось таке місце для споживання їжі. Ближче покажу вам верх і поверхню. Ось такого вигляду. Теж віконечка з кухні у двір. Санвузол у цій квартирі роздільний, тобто окремо, ось я вам показую маленький рукомийничок та туалет, та окремо ванна кімната, яка у нас з душем, тут пральна машинка та ще один рукомийник. Все чисте, акуратне, дуже світла, вона дійсно вживу надзвичайно просторна і дуже красива квартира. Телефонуйте, покажу вам зручний час. Тут, до речі, можна з маленькими хвостиками розміщення. Рада буду вас бачити.